Привіт! Готові до солодкої пригоди? Сьогодні ми з вами проберемося за лаштунки, ну просто легендарного українського бренду. Будемо розкривати таємниці львівського «Світоча». І таємниці там, повірте, ще ті, від смаколиків для самої британської королеви до, уявіть собі, контрабанди. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо.
Ну що ж, давайте одразу з козирів. От як гадаєте, чим могла ласувати сама королева Єлизавета II? Мабуть, одразу уявляються якісь там вишукані трюфелі чи пудинги. А от і ні. Забудьте про Букінгемський палац. Відповідь, і це найцікавіше, веде нас прямісінько в Україну.
Так-так, це не жарт. Сліди цієї солодкої історії ведуть нас на легендарну львівську фабрику «Світоч». Уявляєте, саме там, на вулиці Ткацькій, народжуються справжні солодкі легенди. І одна з них, як виявляється, має цілком собі королівський смак.
Отже, за лаштунками солодкого виробництва нам вдалося отримати, можна сказати, ексклюзивний доступ всередину. А це місце сьогодні, знаєте, нагадує такий собі режимний об'єкт. Просто так не зайдеш. Тому тримайтеся, ми занурюємось у світ шоколаду.
Щоб потрапити у святая святих, тобто в цехи, треба пройти цілий квест. Спочатку все стандартно – халат, шапочка, бахіли. А от далі треба зняти геть усі прикраси. На фабриці жартують, що на золото в шоколаді ще ніхто не скаржився. Але правила є правила. Уявляєте, навіть пірсинг, і той треба заклеювати пластером. Це реально інший світ, де панують свої дуже суворі закони чистоти.
І ось ми нарешті всередині. Перша лінія і одразу знайомий батончик «Аеро». Всі ж його знають, правда? Але от питання, хто-небудь колись замислювався, звідки в ньому беруться ці самі бульбашки? Як вони роблять його таким пористим і невагомим? А ось і секрет. Процес цей називається аерування. Все виявляється просто і геніально. В рідку шоколадну масу під тиском закачують спеціальну суміш – азот і вуглекислий газ. Шоколад насичується цими газами і вуаля, маємо ту саму знамениту пористу текстуру. Тобто ніякої магії, чиста фізика і технологія.
А тепер увага! Повертаємося до нашої королівської історії. Бачите цю лінію? Саме тут роблять м'ятні батончики «Аеро». І знаєте для кого? Ексклюзивно для ринку Великої Британії. А швидкість тут просто космічна – більше 300 батончиків щохвилини. І от кажуть, що саме цей м'ятний смак і був до вподоби королеві, ну і її підданим, звісно.
Йдемо далі. І знаєте, що просто збиває з ніг? Запахи. Тут кожен цех пахне по-своєму. От щойно був насичений аромат шоколаду з м'ятою, а тепер... Тепер ми потрапили в хмару теплого, такого домашнього аромату свіжих вафель.
І от вони, легендарні вафлі «Артек». Дивишся на ці всі машини, конвеєри, і важко повірити, що рецепт, по суті, геніально простий. Фактично це просто вода, борошно і сода. Все. Тісто заливають у такі форми, схожі, знаєте, на щелепи крокодила, випікають при 160 градусах і буквально за хвилину готовий хрумкий вафельний лист.
Але «Світоч» – це, звісно, не тільки про сучасні технології, це в першу чергу про історію. Історію, яку тут дуже дбайливо зберігають у рецептах. Деякі з них не змінювалися десятиліттями.
Давайте швиденько пробіжимося історією. Дивіться, все почалося в 62-му, коли об'єднали три фабрики в одну. Спочатку вона називалася «Червона троянда», але цю назву швиденько змінили на «Світоч». І це ім'я стало синонімом якості. Вже у 70-х Львів завдяки фабриці почали називати шоколадною столицею, і це було абсолютно заслужено. Потім у 98-му стався ключовий поворот – «Світоч» увійшов до складу Нестле. Ну а в 2006-му фабрика зробила місту крутий подарунок, заснувала національне свято шоколаду.
І знаєте, що вражає найбільше? Попри всі ці зміни, модернізації, рецепти деяких цукерок лишилися незмінними ще 60-х років. Зоряне сяєво, червоний мак, ромашка, ну і, звісно, вафлі «Артек». Це ж буквально смак дитинства для кількох поколінь. І на фабриці це прекрасно розуміють і свідомо його бережуть.
А зараз зануримось у часи, коли цукерка була не просто смаколиком. В радянську епоху продукція «Світоча» – це було щось значно більше. Це була, без перебільшення, ціла соціальна інституція.
Тут треба розуміти, що звичайна цукерка мала аж дві унікальні ролі. Перша – це була, ну, майже справжня валюта. Солодощі були в дефіциті, попит шалений, тому коробка добрих цукерок могла, як то кажуть, відкрити будь-які двері. А друга роль – це така собі солодка контрабанда. Це був найцінніший подарунок, який люди ховали у валізах, аби привезти родичам за кордон шматочок дому.
Ось послухайте, що каже колишня працівниця. «Світоч був найкращою фабрикою Союзу. Приїжджали з усіх кінців Радянського Союзу до нас на «Світоч» переймати досвід». Це ж краще за будь-які слова показує статус фабрики, правда? Це був не просто завод, це був такий собі еталон, центр передового досвіду, куди їхали вчитися звідусіль.
Добре, але часи змінювалися. І от з приходом Нестле для «Світоча» почалася абсолютно нова ера. Це була вже епоха глобалізації і, звісно, великих трансформацій.
Давайте просто порівняємо, що було до і що стало після. Отже, до 98-го «Світоч» – це локальний лідер на радянському ринку. Після – це вже регіональний хаб величезної світової корпорації. Раніше фокус був на внутрішній ринок, а тепер експорт по всьому світу – Німеччина, Угорщина, навіть Китай. І контроль якості. На зміну старим методам прийшла ціла армія з 80 професійних дегустаторів і світові стандарти. Ну і, звісно, асортимент розширився, наприклад, почали виробляти каву.
А як це виглядає в цифрах сьогодні? Ну дивіться, 75% продукції, тобто переважна більшість, залишається в Україні. Але чверть, цілих 25%, іде на експорт. Це означає, що львівські солодощі смакують людям далеко за межами нашої країни.
Але глобалізація – це складна штука. І аби картина була повною, треба сказати про один важливий і болючий факт. Материнська компанія Nestlé, якій і належить «Світоч», за даними джерел, попри все продовжує працювати на російському ринку після початку повномасштабного вторгнення.
І вся ця історія «Світоча» насправді залишає нас із таким непростим питанням. От як? Як зберегти душу, унікальність, спадщину локального бренду, коли він стає гвинтиком у величезній глобальній машині? Це справжній виклик, і не тільки для «Світоча», а й для багатьох улюблених нами компаній. І це, мабуть, те, над чим варто подумати.